Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо такий автомобіль, як Volkswagen Golf чотири. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі першого року випуску з двигуном один і шість бензин. Автомобіль в гарному кольорі, в універсалі, на непоганій комплектації Edition. І так, пройдемося по окрасу автомобіля і трішки розкажу про саме авто. Авто у нас має галогенні фари, чотири склопідйомника, кондиціонер, двісті дев'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Гарний збережений салончик. Так, окрас. Такий маємо окрас автомобіля. На автомобіль є тюфи, сервісні книжки, авто у нас іде аукціонне. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.